Доброго дня вас, вітаю сьогодні Грінвуд 2. Я зараз знаходжусь біля дитячого майданчика, який повинен бути готовий 24 листопада, як обіцяв, нам підрядник. Поки що тут, правда, нічого нема. Хоча він монтується досить швидко, я думаю, менше тижня на то потрібно. Ну, Але теж трошечки приймаємось за цим питанням. Так, це у нас ялівець. Це у нас. Я навіть не знаю, як це називається, чесно скажу. Але це ще якась декоративна рослина. А ось це у нас. Покажу краще ближче звідси. Це е, мембрана, е, це мембрана геотекстиль, точніше, спеціальне таке покриття, яке не дає проростати е, непотрібним рослинам, а там, де ми їх саджаємо, там прорізаємо, там дає проростати потрібним рослинам, пропускає е, воду в себе, не пропускає е, назовні тепло. Ну, коротше, така, е, досить часто е, що, річ, що використовується в, наших, е, в нашій сфері, мається на увазі, е, в будівництві, точніше, в благоустрої. Ну, от так це виглядає. Це зі сторони е, дитячого майданчика таке буде. А давайте поговоримо про наш схил, тому що багато людей задають цих питань. От я не знаю, як правильно пройти. Давайте пройдуть через двір, поки що. Двір все так само запаркований, як і був. Нібито свої правила в них якісь виробилися, але так само тут паркується. Це не їх місця. Ну, коротше, в мене вже нема слів від того. Але плюс-мінус то воно прибрано. Ага, такі, там, де купили вже клієнти, деякі поставили такі приємні маленькі парковочні обмежувачі. Я точно бачив, там ще два стоять. Зробили ролету собі, ну, тут не, не паркувати виїзд автомобіля, логічно. Все окей. Це ще не проданий двохрівнева квартира з е, офісом. Тому хто хоче мати собі е, дворівневу квартиру по факту е, з паркінгом одразу, то це, мабуть, один з кращих варіантів. До речі, ОСББ хоче запускати цю штуку. Давайте покажу, поки, поки є час. Ти підходиш, і те, це є, ага, бачите, воно дивиться, дивиться, ідентифікує вхід не дозволений з таким обличчям. Бачите, Забудовників не пускає. Е, ОСББ хоче запускати цю штуку, тобто база облич буде завантажена, я так розумію, і не потрібно людині, якщо вона має, е, наприклад, там, сумки так, в кожній руці. То завжди ця проблема дістати той магнітик. Якщо ваше обличчя буде завантажене, то вас автоматично пропустить на територію. Тепер, що ми від сусіда ми зробили, бачите, який парканчик такого антрацитового кольору нашили. ну Нібито так зручно, ми до нього не заглядаємо, він до нас не заглядає. Далі, що у нас тут? Ми зробили, відсипали схил. На цьому схилі ще теж будуть. Я так розумію, якісь рослини насаджені, Не розумію, 100% будуть рослини насаджені, тому що нам треба його стримувати від того, щоб він теж якимось чином сповзав. Так, ну спортмайданчик ми вже показували розказували. Давайте підемо, подивимось на схил, як ми його укріплюємо, як ми його засаджуємо. Одна 1700. Рослим ялівця, лівця, отакого от невеличкого, маленького ми просаджуємо, висаджуємо тут. 1700 це виходить десь по о, одній штуці на квадратний метр десь приблизно. Так, ось тут той самий матеріал той самий матеріал, який пропускає вологу в себе. З цим матеріалом немає ніяких проблем. Він, як вже казав, часто використовується для таких цілей. Бачите, ми розчистили його і деякі дерева, які у нас тут колись були висаджені ще до того моменту. Ми там коли м м м зносили одну будівлю, біля неї були деякі, деякі такі хвойні. От ви їх бачите, це велике. Це ми їх колись сюди попесаджували, їх не було видно, тому що тут багато було насаджень. Е по типу ожини, малини, всього такого. Та і в принципі паруси від е е е дерев ще зрізані, тому і була така проблемка. Е е ми взяли на себе оце питання щодо е його благоустрою цього е пагорбу. Давайте трошечки піднімусь, щоб вам краще показати, от як виглядає ця частина. От це вже знов скоро проросте, тобто щось з цього буде деревами, а щось так і залишиться парослями або потім загине через те, що йому не буде вистачати світла. І так воно потрошечки проростає, от як і там по лісі. Чим менше дерев, тим більше цього проростає. Ми взяли, відступили десь метрів 15 від будинку і в профіль е е е піднімаємось. Прошу, Мене однієї цікаво, тому трошечки незграбно я її тут залишу. Потім треба буде забрати. Так, ну, звідси краще, видно буде. Я колись знімав перші відео, якраз десь там з тої точки зверху. А, які у нас які... В людей були перестороги, е, забирає саме цей благоустрій. Це все пропускає воду, бо воно ну, це не суцільний поліетилен, бо це плетіння. В ньому дуже добре е, залишається вода. Друге питання, яке сьогодні задав один з клієнтів, це щодо снігу. Питання в тому, щоб як він буде затримуватись. Е, в більшості розрахунок іде якраз на ці маленькі рослини, які ви бачите, на цей єлівець. Тобто він повинен затримувати більшу частину снігу, яка тут лишається. Після того, як він розростеться, він досить швидко розростається. Тобто вже наступного року його буде десь двічі більше, а через ще один рік, тобто через два роки, він практично собою закриє все. Я думаю, через деякий час оце, цей його текстиль можна буде зняти цю мембрану. І воно буде плюс-мінус вже виглядати досить природньо за рахунок того, що я покриває собою практично всю площу. Він не буде давати проростати е, скоріння старого новим рослинам, як кущам. І, в принципі, вирішить всі питання, які у нас були. по цьому. Отак От виглядає пагорб з іншої сторони. Плюс ми ще потрошечку будемо все ж таки донасаджувати, але вже не в цьому році. В цьому році ми займаємось суто ялівцем, суто закриттям цієї площі цієї мембраною. Щоб вона не пропускала світло туди всередину, щоб не давала можливості приростати тим рослинам, які нам не потрібно тут бачити. Всі бачили, як це все виглядало, коли, е коли ми там півтора року чи два навіть роки не займалися цим пагорбом, воно так заросло, що величезні кошти коштувало нам його вичистити. Ну, Отакий от вигляд зараз. Така історія. По снігу запевняємо, що все буде окей, навіть по наших розрахунках, навіть якщо цей сніг буде якимось чином скочуватись вниз, тобто якийсь об'єм буде падати, попадати вниз, то навіть цей об'єм буде не таким великим і з ним немає ніяких проблем. Навіть якщо вони виникнуть, ми їх будемо вирішувати. Бо з такими викликами, як тут, ми теж стикаємо. Ну, умовно вперше. Дуже слизько на цьому листі, якщо чесно, листя сухе і слизьке, на ньому їдеш, як на лижах. Ну, Давайте пройдемо вздовж. Такі зелені насадження від сусіда. Кріплення. Ну, спитали, чому ми зрізали дерева. Подивіться, напрямок росту цих дерев. Тобто вони росли прямо на, прямо на будинок. І коли вони вмирали, бо, скоріше за все, вони на цей будинок би впали. Ага, оце хтось вже з власників цього патіо собі вже зробив вихід, вони зробили собі бруківку. І я так розумію... З цієї сторони ще буде огорожа. І, мабуть, отут єдина частинка, яка залишиться зеленою, це, мабуть, оця, я так розумію, таке по плану. Ну, але як воно дійсно буде, це треба спитати тільки власника. Так, ну тут пагорб зменшується в більшості. І тут ми знову виходимо на ту частину, на якій ми були. ну Ось так на, на від другому ми. З цим пагорбом справляємось. Те ще буде насіяно, я так розумію. Я чекаю все ж таки, щоб пошвидше зробили дитячий майданчик. А по освітленню ще теж вчора приходили клієнти. Коли вже буде встановлено освітлення, маємо надію, що протягом двох тижнів ми вже їх постановлюємо. Ці світильники йдуть з Нідерландів. Ми їх висоту відкоригували, бо спочатку хотіли замовляти світильники там щось біля 1,80 метра. А ці 2,55 з рефлекторами направленими вниз, так, щоб не світили вікна. Давайте покажу вам трішечки ще того, що будується. Нагадую, 7 9 секція передаються. Також у нас десь під моєм, одним з відео в коментарях хтось клієнтів писав, що йому не подзвонили. Нагадую, що у нас є не тільки наші квартири, а ті, ті квартири, які клієнти купили в. Іншої юридичної особи, на якому ми колись передали квартири, і їм потрібно було звертатися саме до тої юридичної особи, щоб вона на себе взяла. Але наскільки я розумію, сьогодні, по-моєму, перші вже люди змогли отримати реєстрацію від тої юридичної особи, бо ми їм вже передали ті документи. Так, оце у нас 7-9 секція, бачите. Спокійно можна під'їхати. Зараз також будемо займатися благоустроєм, які можна, ну, по-перше, світильники, ми, до речі, замовили на всі одразу секції аж до 12. -ї. Чому? Тому що боїмося, що з світильниками буде така ж сама історія, як і з іншим матеріалом, який колись в... вироблявся в Україні. Що вони можуть просто зникнути з поля зору. Отак от, от. Зникнути взагалі з виробництва. О, до речі, оце класно патіо вийшло. Я вже бачу, я вже розумію, як воно буде виглядати. І багато хто не хотів придбати такі патіо, але от я так розумію, що оця квартира з цим патіо буде прям супер-пупер. Так, далі. Я навіть не знаю, не пам'ятаю, вона, по-моєму, вже продана. У нас тут залишилось чи одна чи дві квартири. Можливо, взагалі нічого не залишилось, бо я можу плутати з 10-12. Так, о, також, бачите. 10-12 роблять патіо. Вже доробляють практично. Нагадую, що тут у нас буде піший прохід, тут проїзду вже не буде, він не запроєктований і навіть якщо ми захочемо, ми його не зробимо, бо кількість колодців, яка тут під обслуговування настільки велика, що ну, ми з ним не справимось. Бачите, середина 10-12 ще не утеплена, але хоча ні, 12 вже утеплена і рухається в сторону 10. -ї. 10, бачите, від кута вже практично фінішно зроблена, підготова. Е е Єдине, тільки перший поверх під підлитку. Давайте я вам покажу трішечки 13-14 і розкажу про майбутні ще 6 секцій, по яких ми зараз отримаємо дозвіл. Мабуть, відкрию секрет, скажу, що. Е не 4 секції ми вже отримали дозвіл, але ще поки не продаємо про це трошечки пізніше. Давайте покажу вам 13-14 секцію. Я колись анонсував, що ми почали робити перегородки між квартирами е з цеглом. Давайте я вам зараз я хочеться покажу, як це виглядає. Е назву ще раз причину. Причина в тому, що. Е Причина в тому, банально, що дуже чутно між квартирами що відбувається. І от дивіться, що ми поробили. Ми заходимо, а у нас тут все з цегли, бачите, повністю квартира з цегли. Двокімнатна квартира, шикарна двохкімнатна квартира, до речі, перший поверх, от тут величезна тераса. От я знаходжусь на терасі, бачите? Високий перший поверх, нема ніяких проблем. Ніхто в вікна не заглядає. І цегла в усі сторони. О там буде підключення котла. Нагадую, що з цієї секції ми знову повернулися до котлів. Ми вже не віримо в нашій країні Нафтогазу, в тому числі, як вони обманюють забудовників. Так, ну, бачите. так В принципі, нема чого більше показати. Далі всередині вже буде газобетон. Ви все одно його той газобетон з якимось чином потім, а, як то сказати... Викидаєте, переробляєте. Давайте вам трішечки розкажу, мабуть, звідси не хочу заходити в ті хащі, бо їх скоро треба буде прорубувати, теж займатися величезним об'ємом роботи. Мало того, ми спробуємо пересадити максимум тих дерев кущів, які тут є, на той пагорб, який був біля першої і другої секції. І е, насправді відкрию секрет, що цей пагорб нам треба буде і з іншої сторони до озера також е, наводити з ним лад з тим пагорбом, тому що ну, він там також. Попередні хазяїва з ним не робили біди. А, там теж пішла ерозія. Там не тільки вони повирубували, там вони ще познімали ґрунти. Коротше, ну, складні такі моменти. Але ми то, то все вирішимо, то не є проблема. Ми ж для того придумані, як девелопери, для того, щоб складнощі якісь долати. Так, тепер про наступні секції. Ми отримали дозвіл на 20, 21, 22, 23 секції. Тобто без 15 на 15 не отримали дозвіл. І вона зараз на сьогоднішній момент під великим питанням, чи буде вона взагалі. А, і так, 20-та, 21 секція це секції, які будуть знаходитись. От бачите, це ну, буде озеро. Ми його розчистимо, буде озеро. По колу озера буде бетон. А, щось на кшталт того, що є на Стрийській науковій, там Ну, Тільки в маленькому варіанті, бо там велике озеро. А, ви бачите ці дерева, лінію цих дерев. От, от Там десь буде знаходитись 20 та і 23 секція Он до того будинку, який ледь-ледь проглядається через ці дерева. Вони будуть стояти під кутом і будуть дивитися на це озеро. Після цього буде, от там буде невеличкий такий е, прохід 20 метрів. І звідси піде 19-та, 18-та, 17-та і от замість цієї будівлі 16-та секція. Вони по проєкту, по ним ще дозволів нема. Так от вертається 20-та, 21-ша замість тих дерев. Потім за ними буде знаходитись 22-га, 23-тя, які так само під таким кутом десь приблизно будуть о, за 20 21 з них 23 буде дивитися на пагор в сторону лісу, і останнє до лісу буде секція. В чому о, фішка цих секцій? Фішка цих секцій знаходиться в тому, що вони, три з них о, о, видові. 20-21 половина квартир дивиться на озеро, о, також 21 чверть секції дивиться в сторону лісу, і 23 чверть секції дивиться в сторону лісу. Так, там будуть квартири, які дивляться всередину, але все, все одно це вже буде кінцева частина цієї забудови багатоповерхової, далі вже забудова піде на ліву глибину, і м, повертатись буде назад до в'їзду. Тому, в принципі, може навіть відкриємо найближчим часом бронювання. Поки що просто дзвоніть своїм менеджерам. Вони в ручному режимі поки що можуть там комусь щось подзабронювати. Вартість буде дорожча, ніж зараз ми при здачі маємо по цих секціях. Попереджаю одразу. Там є ряд нюансів, які відрізняють ті квартири. Там ліфти в паркінг, кількість паркінгів. Ну там вже будуть трошечки інші. Речі, які будуть додаватися до того об'єкту, які будуть його здорожчувати, в тому числі і це озеро, бо це сотні тисяч доларів, це озеро разом з дорогою, і е, за це нам треба якимось чином заплатити, в тому числі за рахунок ціни. Тому е, звертайтесь до менеджерів, вони щось комусь побронюють, якщо там є така можливість. Так, ну, мабуть, це все, що я на сьогодні хотів сказати. Про пагорб сказав, про, показав про перестінки з цегли, показав, розказав про 20-21, показав, в принципі, 3-4. Ну, давайте так, ще повернусь на 10-12 секцію. І так, я заходив, я заходив і клуб. Ага, я через балкон проходив. Повернусь на 10-12, можливо, покажу клієнтам, які готуються в цьому році приймати третю чергу нашого будівництва 10-12 секцію. Оце я знаходжу зараз в 4 черзі будівництва в 13-14. Ну, Якщо чесно, з цегло виглядає набагато цікавіше будинок, він нібито серйозніший трошки. Багато хто питав, чому не переробили в деяких будинках, в яких ще не було. Скажу, що цегла трошки більше важить, і для, для того, щоб е, поставити цеглу, треба було зробити перерахунок. Ми на 13-14 вже плюс-мінус там собі розраховували, що можливо будемо переходити повністю на цеглу, але ми про це не заявляли, тому що не хотілося б, щоб ну. Якщо б ми того рішення не прийняли, не хотілося б потім блимати перед вами очима, що ми вам пообіцяли і не зробили. Це основний такий момент. Клієнти завжди е пам'ятають, що їм обіцяли і, і ніколи практично не, не пам'ятають, що вони обіцяли. Так. Я зайду зараз, ну давайте в 10-ту секцію зайду, бо в неї є вхід. Покажу вам зараз, що там відбувається. Оце я роблять патіо, Бачите? Набагато приємніше ніж минулого року ходити по будові. Минулого року ми єлі-єлі тягнули діло. Так, тут всередині є цементно піщана штукатурка, поки немає ніякої Ага, купики виставили. Це, це говорить про те, що будуть зараз вже шпаклювати. Бачимо, тут вже пошпакльована стіна, Вона вже все біленьке, готова під затирку. Тому бачимо, тут вже фактично виводиться на фініш, бо далі вже вставляється. Двері, Двері, до речі, я знаю, що замовляли, тому що зі мною погоджували. Ми максимально всі двері спробували відкрити назовні. Там, де ми не змогли, там би не змогли. Але, по-моєму, ми все погодили назовні. Чому? Тому що от в мене зараз реально така ж сама історія. Мій сусід в нього було всередине відкриття на шоколаді. В мене теж всередине відкриття, і було все ок. Потім він з ОСББ домовився, що він зробить назовні. А тепер мені точно не можна зробити назовні, бо вже тоді проблемка. Трішечки зараз попрошую. У мене проблемка. Тому ми одразу відкриваємо всі взовні. Ви трошки будете битися дверима, але все буде чесно, ви будете бити битися дверима один об одного і ні в кого не буде проблем пов'язаних з тим, що в нього двері відкриваються всередину, квартиру. І це забирає в нього площу. Ну, це вічна проблема. Така в людей їм завжди забирає їх площу. Вони не думають про сусідів. Нікого не прошу ображатись. Це просто людська натура така. Так, ну, бачимо, що тут всередині навіть ще деяких радіаторів немає, а нема радіаторів, нагадує через те, що нема дверей. Тільки двері ставлять, радіатори одразу закидують. Як розумію, воно просто знаходиться на першому поверсі і все. Так. Цікаво, а десь плитку кладуть і от зараз прийдуть по всіх під'їздах і подивимось, що там відбувається по під'їздах. Зараз, що людей допроскочило, ага, от у нас є Юра наш програм, Дмитро підрядник, наш працівник по каналізації. Зараз так, тут плитки я не бачу, навіть бачу шланг для стяжки, я так розумію, тут ще стяжку доробляють. Цікаво, що в тій секції? Я відверну, бо Юра а, не любить, а, не любить а, під, потрапляти під не, камеру. ну його баню. Ну його його Так, добре, будете дивитись на мене. А скажіть, будь ласка, коли будуть встановлювати плитку? Плитку після, на підлозі. Після шпаклівки. Після шпаклівки. Після. Да. Тобто шпаклівка я бачив на 10-й секції. 10-12, в 11-й ще не В 11-ті не закінчена стяжка, тобто не. Ну, починаю. я бачу, шла, так і бачив, шла ну, на наступний тиждень закінчимо, так і починати будемо в Окей. Шпаклівку. А двері? Двері тут монто в квартирні мають на увазі. Ну, приблизно через тиждень. Через тиждень двері. І після дверей вже тест, тоді можна можна говорити бляді. про пофарбування. Про... Про плитку про, про, плитку, про, про все інше. Радіатори. Ну, радіатор та, я сказав, що ми не розставимо радіатори до тих пір, поки немає дверей. Зробити, тому зробити. що. Вже на місці, так? 200 штук є. 200 вже є. штук вже є. окей. Ну тобто, по факту, нам лишається просто все взяти і зробити. Це найскладніше, якщо чесно. <с? <с?> Найлегше купити. Ну то, мабуть, і все на сьогодні. Буду прощатися, розказав вам сьогодні відверто про грін в другі. А, хвилинка покажу ще про паркінг Ось тут ми розчистили діляночку під паркінг вже кінця. Бачите, залишається розібрати той ангар, то ми розібрали ту, ту будову, замість якої будемо зараз робити реконструкцію і, і, і будувати цей паркінг. Ну, тут він буде приблизно знаходитись, він так по рівнях буде падати. Ну, от така от Історія. Ага, там якісь підключення ще роблять біля 10-12. Ну скажу чесно, відверто по 10-12 нема проблем ніяких, крім о, летить щось. -да. Е, нема ніяких проблем. Е, закінчити це в цьому році. Тим більше, що показали, що по листопаду взагалі погода буде ще довго ідеальна. Тому все в наших руках. Все, мами, до побачення, до наступних зустрічей. Як то кажуть, відверто про Грінвуд другий на сьогодні без купюр. Все, всім щасливо.